Вітаю! Шановна громада, хочу висловити щирі слова вдячності нашим давнім друзям з Німеччини, а саме Олександру Шевчуку та всім його саксонським товаришам, які були долучені до збору останнього вантажу з Німеччини, який ми отримали минулого тижня. Також Ларсу та Інні Хенкель і міжнародній організації Rotary Club за гуманітарну допомогу, яку вони надіслали на адресу нашої громади. Ця допомога є безцінною для нас у цей важкий час війни. Вона допоможе нашим жителям та переселенцям, які постраждали від російської агресії, пережити ці складні часи. Ми отримали дитяче харчування, одяг, килимки та іграшки, підгузки, шоломи для велосипедистів, макаронні вироби, джеми, засоби догляду та гігієни, електричні грілки, одноразовий посуд, таблетки для прибирання, медичні засоби, шприци, перчатки тощо. Вся ця допомога буде передана на дитячі простори, хаб «Вільна», лікарню, а також на заклади культури, музею, бібліотеку, школи, сільські клуби. Велошоломи передамо нашим спортсменам. Ми дуже цінуємо вашу підтримку та надійне плече. Ваша допомога дає нам сили та впевненість у тому, що ми не самі, що в цей складний час підтримують нас усе людство. Щиро дякуємо за допомогу.